Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Як говорять, не було би щастя, так нещастя допомогло. Перестали ми збирати бобкат тоді, коли нам позвонив замовник, десь буквально через три дні після того, як ми йому відвантажили замовлення, і сказав, що весь наш бобкат покрився плямами. Ну і, звісно, що додав фотографії. І після того ми перестали його збирати, тому що і самі це так само перевірили. Зібрали для замовника, і він у нас замовлення стояло кілька днів, чекало на замовника, і весь так само покрився плямами. І відтоді ми зрозуміли, що вже щось на ньому не так, і перестали його збирати. Але вже пройшло десь близько тижня, ні, навіть більше, ніж тиждень. І вийшли ми сьогодні, аби оцінити, скажімо так, обстановочку на городі, і побачили, що бобкат має гарний зелений помідор. Так, стиглим його вже збирати не варто, а ось зеленим і бурим, подивіться, дуже гарний. Ціна на зелений помідор на базарі зараз двадцять-тридцять гривень. І прийняли ми таке рішення збирати помідор зеленим. І його тут реально буде багатенько, тому що ми не хотіли зараз ось їхати на базар. У нас, в принципі, немає що везти, лишився тільки капія, хоч його й багато, десь близько двадцяти ящиків капії в нас стоїть на дозріванні. Але повезти їх одні трошки <laughs> не, не ціле, скажімо так, невигідно. І не знали ми, що ще, тому що ще капусту ми е, тільки будемо починати збирати. У нас вона також була висаджена трішки пізніше. Ось тому, тому є ще ось такий варіант зібрати зелений бобкат, завантажити і повезти разом з капією. До речі, сьогодні ми дивилися е, ціни на шуварі. Капія вісімдесят гривень, червона, а така трішки е, кривенька капія, скажімо так, погнута, покручена, по шістдесят гривень. Тобто ціна така гарненька зараз на... Ось. Тому, як бачите, зеленого ми ще маємо багато, а зараз найближчим часом дощів немає, тому помідор весь сухенький, гарненький, а морозів також нібито як немає за прогнозами. Тому, напевно, ось так от ближчим часом ми і зберемося. Зберемося. Я вже більш зацікавлена. Зараз я піду на наш умовний склад, хочу розібрати капію. Одразу я її розбираю, я вже це почала робити, розбираю на дві фракції. На рівну тобто товарну, і кривеньку, скажімо так, умовно, другий сорт. Розбираю, аби потім не витрачати час. Я так розбираю і червоний, і зелений, щоб потім тільки скласти, скласти, та скласти, повибирати гарненькі, пофасувати по ящичках. Дуже шкода, дуже плачевно <laughs> виглядає помідор, хоча я посміхаюся, але це вже в мене пройшла ось та е, перша шокована хвиля, хвиля шоку. Подивіться, М, дуже шкода. Але ж бобкат важкий, реально, е, ящик бобкату важить нормально. Нормально. Ось тому вибрати є що, є що. Ось так, бачите? Ось дуже гарний, дуже гарний. Хотілося б, звісно, його продати червоним, але, але, ну що, маємо, що маємо. Хоча би, хоча би тепер, в принципі, я вам скажу, що по двадцять гривень, навіть двадцять-тридцять гривень, це непогана ціна, тому що останні рази, коли ми, передостанні, коли ми продавали наш шкіпер та асвон, ми його продавали по десять гривень червоний. Тому, в принципі, зелений по двадцять, по двадцять п'ять, навіть по тридцять гривень – це дуже гарна ціна. Дивіться, а це ж еліта. Елітний зелений бобкат. Класний. Так. У нас його десь близько тисячі кущів, тому я думаю, що роботи буде не так багато, тим більше це вибірково. Лиш там, де видно, не весь підряд іде він. Треба, бачити, цей нормальний, просто що його треба витирати. Ось, і тоді він буде ось таким. Я думаю, що він навіть в-, зможе ще дійти, як то говориться, у людей дозріти. Хто хоче собі на дозрівання, можна його вкласти. Бачите? Є що вибрати. Цей вже такий брати не будемо, тому що він одразу буде зрозуміло, що довго лежати не буде. Але якщо для салати на консервацію люди беруть для салатів зимових, в принципі, підійдуть. Врожай, як бачите, лишилося дуже багато, дуже багато. Це і наші помилки тут, а, за які ми платимо своєю роботою, втраченим доходом, втраченими вкладеннями. Ну і звісно, що погода цього року була дуже, дуже несприятливою. Так, е, плани на сьогодні в мене піти, е, спробувати розібрати капію.
Е, далі хочу ще зібрати гострі перці. Ось ті мої е, колекційні супергострі перчики зібрати на насіння, на дозрівання покласти їх. Ось це я хотіла. А, що ще? Ну і щось іще. А, хотіла ще зібрати на насіння чорнобривці. Дуже хочу, я чекаю, щоб вони не повисипалися, але я думаю, що нормально. Навіть якщо висиплються, буде природний посадковий матеріал наступного року. Просто що цього року я ще можу побачити, які вони будуть, і обрати, які мені потрібні, які мені подобаються. Тому що є дійсно гарні екземпляри, які мені дуже сподобалися ззовні. Як виглядають. Боже, чи собі навіть можна покласти на дозрівання. Слухайте, ну такі прям гарнюні, подивіться. Тут майже весь кущик такий, бачите? Хм. Цікаво покласти, подивитися, як він себе поведе. Ось ще. Дивіться. Ой, так, це і не підходить. Ось такі справи на сьогодні у мене. Ну що, поїхали працювати. І, до речі, хтось у мене запитував в коментарях, як там ківано. А ківано ось так, він вже сухий, вже всі огірки, бачите, я зелень прибрала, огірки ще ні, поки що не знаю, що з ними робити. А ось зелень ківано не прибираю, чекаю, поки вони дозріють. Вони коли дозрівають, вони стають такого коричневого кольору. Бачите? І є ось в мене вже такий майже стиглий. Ось він, також ще він на зелені, я поки ще не відриваю, ще вони дозрівають. Але зараз на смак вони вже не смачні. Тобто ось тоді, коли я різала їх в той час, вони були смачними. Ну, умовно смачними, скажімо, такими, що можна їсти. А зараз вони вже не, не дуже. Тобто їхній час саме, коли вони ось такі зелені, а ось зараз вже тільки їх на насіння лишати. І ось в мене, бачите, два здорових огірки білі. Також це ті перші, самі-самі перші плоди, які я лишила на насіння, і вже треба їх забрати, вони вже якраз дійшли. Це в мене білий китайський, а це в мене білий делікатесний. Ось. Якраз вони вже готові. Ну і лишила ще білих делікатесних кілька штучок на всяк випадок, щоб теж було насіння. Ось. Ось такі. І прибрала я вже також в кінці, он там е, помідори в мене були е, колекційні, я їх також вже всі прибрала. І майже винесла помідори. Ось дивлюся тільки, що думала, що всі, а он там ще є невеличкий шматочок, де лишилися. Ще треба прибрати їх. А, і трава. Не дивіться на мої порядки, я не встигаю все. Все це не встигаю, тому що роботи ще реально дуже багато.
До речі, я вам не показувала свій експеримент, але ось висадила я з пасинків у теплицю. Ну, було в мене і більше кущиків, але довелося їх ліквідувати, тому що потрібно було місце. Лишилося два. І ось зараз вони починають зацвітати. Я не знаю, що це в мене тут лишилося за сорти, тому що тут в мене були саме сортові помідори. До речі, треба пропасинкувати їх. Ось, і тут також, бачите, квітоноси. Я думаю, що вони не встигнуть, звісно, що, тому що вже час такий прохолодно, але все ж таки в теплиці трішечки краще і не так швидко наздожене е, нічні морози. Тому мені стало самі цікаво. Е, на, на жаль, я не засікла, коли я їх посадила, але вже десь з місяць, напевно, точно. Напевно, місяць десь вони в мене вже тут ростуть. Ну, вкорінилися непогано, було їх багатенько. Я обирала тут лише з високорослих, тому що щоб є де підв'язати в теплиці, тому обирала з високорослих, щоб на меншій площі було більше врожаю, так мені хотілося. Але, бачите, ну все рівно, цікаво, дуже цікаво мені. І ще, як би мені соромно не було, але я вам покажу. Мучаю я тут свою суницю Барон Солемахер. А, не можу їй зараз знайти місце. У мене просто немає часу нею займатися. Бачите, вона ось вже навіть дає плоди, до речі, смачні. Зараз вже прохолодно, то вони стали кисловаті, а коли було тепліше, то вони були смачними, дуже солодкими. Ось бачите, дуже гарна суничка Барон Солемахер. Такі крупні ягоди. Ось, мені подобається, я її хочу висадити. Але не встигаю, я все не встигаю. Бачите, багато дуже квіту. Ну, нехай, я її хоча б поливаю тут. Вже добре, я думаю, що їй вже в цьому плані повезло. Дійшла черга до прибирання е, городу на клумбі. Тут до мене також рядочок колекційних томатів, а там далі мої перчики гострі. І хотіла вам показати ось, ось цю штучку. Купувала я для кріплення помідорів. Так, не фокусується. Але е, є в мене такі підсумки, вони взагалі не потрібні. Ну, тобто ця штука є досить безкорисною. Від неї, бачите, вона нічого не тримає. Якщо ви маєте ось таку мотузку, ефективнішим є просто її обкручувати стовбур навколо мотузки, а не кріпити ось цими штуками. А вони є ефективними лише на самому-самому початку, коли помідорчик ще зовсім маленький і немає чим обкрутити навколо мотузки. Ось тоді ще якось можна її використовувати. А вже зараз, не, не зараз, а на більш пізніших Ну, не дуже зручно. І взагалі вони ламаються, тому, ну, таке. Я би не рекомендувала вам взагалі купляти, можна без неї абсолютно спокійно обійтися. А ось так виглядає магія відео. Кілька хвилин тому я показувала вам ці огірки, білий делікатесний та білий китайський. І вже ви бачите з них насіння зібране, промите і просушене. Вже скоро його упаковуватиму, але ще хай трішечки-трішечки досохне, щоб вже точно було висохше. Збирати насіння мені не сподобалось з огірка, тому що сама насінинка дуже складно ем, дістається з такої капсули оболонки. Її важко розбити, ну, таке. Ну, але кілька вечорів, один вечір я посиділа і її прям кожну перебрала, вручну відібрала пусті і зняла з неї ось цю капсулу. Ну і все, а сохне дуже швидко. В принципі, і я думаю, що цього насіння мені вистачить на, не на один рік, тому що його багато, а я саджаю там буквально по, там, по п'ять-десять кущиків, тому скільки там того насіння мені потрібно. Білий китайський більше його, він був більш крупніший сам огірочок, а делікатесного трішки менше, але цього насіння мені вистачить і для мене, і для мами, і я думаю, ще й сусідам роздати. Тому ось таке. Чи збираєте ви насіння з огірків і як ви це робите? Тому що я спробувала два лайфхаки з інтернету і жоден з них не спрацював. Тому буду пробувати якісь інші варіанти. Якщо ви знаєте, як це робити правильно, будь ласка, я чекаю вас в коментарях з нетерпінням, тому що я і порізала руки десь тут, так як вони якісь такі гостренькі виявилися, і дуже намучилася, до речі, з ними, тому чекатиму реально працюючий спосіб відділити насіння огірка від ось тих капсул, в яких вони знаходяться. Ну, а на сьогодні в мене все. Сподіваюся, що мої відео вам цікаві. І чекаю вас до наступних відео на моєму каналі. Бувайте!